Вітанечко, шановне товариство! Сьогодні поговоримо про слово «жарко» і до нього синоніми. Отже, жарко чомусь вважається росіянізмом, хоч насправді це не так, тому що це псевдоросіянізм. І є до нього також цікаві синоніми. По-перше, у нас є таке слово, як спекота або спекота, там подвійний наголос. І воно зустрічається в наших класиків та у словниках. До прикладу, візьмемо цитату Лесі Українки, даруйте, зачитаю, бо не запам'ятала. Доїхала я добре, ото тільки що якийсь час було трохи паморочно від несвітської спекоти в вагоні. Так, от у нас твор Лесі Українки є таке речення, де вона це вживає. І також ми можемо зрозуміти, що вона могла вживати і слово «жарко» в інших її творах, а також і інші слова. Але саме спека, до речі, класики не вживають, і словники також не дають нам це слово. До прикладу, у нас є словник Агатангела Кримського та є Сергія Єфремова 1924-1933 років, російсько-український словник. І саме там ми знаходимо, як перекладається слово «жарко», і нам дається відповідник, що це у нас гаряче або жарко. Тобто і те, і те. Що нас наштовхує на думку, що це слово «жарко» ніяк не може бути росіянізмом. Ось, але слово «спекотно» тут, наприклад, немає. Словник Грінченка фіксує інше трішки. Фіксує жарко теж, перекладає як жарко або спечно. Але спека теж немає. І, звісно, у нас іде чергування К та Ч, тобто як безпека – безпечно і що спека – спечно. Але це вже трішечки інше, ми не будемо в це заглиблюватися. І далі ми знаходимо великий тлумачний словник української мови 2005 року, який вперше нам подає слово «спека». До цього в інших словниках і взагалі в літературі слово «спека» ми не зустрічаємо. Тобто звідки воно взялось, достеменно ми не знаємо. Тож ми можемо зробити висновок, що і спечно, і навіть спека, і спекота або спекота, і жарко – це все українські слова, питомі, які ми можемо вживати. І вважати жарко росіянізмом там ми не повинні, бо це псевдоросіянізм. Тобто, можливо, навіть в совкову добу московити його просто поцупили, зробили своїм і нам нав'язують через деяких, не знаю, як сказати, авторів не досить мудрих і укладачів, редакторів словників, що це слово нібито нам не потрібно. А насправді це так само адекватне слово, яке можемо вживати. Просто жарко – це про високу температуру в повітрі, що також сюди підходить. Тобто гаряче, жарко. Що ж, друзі, на цьому все. Бережіть себе, все буде Україна. Бувайте!